Вдома і стіни допомагають. Десять медалей завоювали кіровоградські велогонщики на чемпіонаті та Кубку України з маунтенбайку. Змагання проходили на традиційній трасі у гаю десантників, яка відома своєю складністю.
Кіровоград завжди одна з найважчих гонок. Багато технічних участків є. Немає де розігнатись, бо все технічне. Ну, такі повороти одні. Цікава траса, важка.
На змаганнях виступали більше ста двадцяти велогонщиків із двадцяти трьох команд. Були серед учасників чемпіонату і представники шкіл Луганська та Донецька.
І Луганськ приїхав, як нам звичайно там така ситуація, і Донецьк, і Западна Україна, всі дванадцять-тринадцять команд.
Наш тренерський штаб робив ставку на лідерів збірної області Артема Шевцова та Олену Гуцан.
У нас стартує два, о, збір, два члени збірної України, це Шевцов Артем і Гуцан Олена. Шевцов Артем займається маунтенбайком, а Гуцан Олена, вона шосе, і трек, і маунтенбайком. Так ми, звичайно, розчитуємо на призові місця.
Багаторазова чемпіонка країни з велогонок на шосе Олена Гуцан каже, змагання з маунтенбайку значно відрізняються від інших видів велоперегонів.
Велосипеди другі. Друге, те, що на шосе більша скорость, і там можна, ну, як працювати в команді, друг другу допомагати. А на байку ти вже, ну, як, тут сам на себе сподіваєшся, і, ну, траса зовсім друга. Скорость, звісно, теж менша, е, трампліни всякі, спуски, підйоми.
Одна із головних складових перемоги на змаганнях з гірського велосипеду – досконале знання місця проведення змагань.
Потрібно спочатку знати трасу добре, е, щоб була добра техніка. Е, Також е, потрібно е, відпрацьовувати ті підйоми, ті спуски, які ти, ну, не можеш виїхати там.
Саме Олена Гуцан стала тріумфатором цього турніру. На її рахунку перші місця на дистанції крос-кантрі та особистій гонці на три кілометри і друге у п'ятдесятикілометровому марафоні чемпіонату України серед жінок. Ще одне срібло Олена здобула на Кубку країни у гонці крос-кантрі «Ілюмінатор». Переможний почин Олени підтримала Ксенія Федотова, яка виграла дві гонки чемпіонату та Кубку країни серед юніорок – марафон на сорок кілометрів та крос-кантрі. Також призерками юніорських змагань стали Єлизавета Бабука і Валентина Пташинська. Серед чоловіків Артем Шевцов фінішував третім у гонці крос-кантрі. Цей результат став для наших велогонщиків одним з найкращих на чемпіонатах та Кубках України з маунтенбайку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.